Запах дуже смрад постоянний. Пройти, люди пройти не можуть тут. Це, звісно, велика біда для нашої річки.
Прямісінько у Сріблянку звідкілясь тече струмок із нечистотами. І так, каже смілянин Геннадій Шавловський, більше двох місяців. Люди підозрюють у недоброму місцеві підприємства. А ця річка трохи далі впадає у Тясмин. Через це і йому біда. Чоловік ще пам'ятає, як у правій притоці Дніпра було багацько риби, а вода, каже, була така чиста, що й пити можна було.
Скільки було качок, птиці у нас було, зараз її почти нема. Тясмин дуже брудний. В особливості в цьому році, то, можна сказати, це була не вода, а зелена краска. Це ужас.
Колись глибокий і повноводний Тясмин, нині ще й ущерть замулений. Слава про річку Болото навіть до офіційного Києва вже дійшла.
десятого числа зафіксовано, що дійсно в річку Тясмин було скинуто велика кількість забруднюючих речовин, від яких задихнулася велика кількість риби. Невже інспекція не може визначити джерело цих викидів? Не так багато там підприємств.
Керівники управлінь контролерів чіткої відповіді не мають. Голова екологічного комітету дає доручення негайно розібратися, бо навіть санепідеміологи констатували, що з Тясмином лихо. Аби права притока Дніпра взагалі не зникла з карти Черкащини, у комітеті терміново вживають заходів.
Нам вдалося включити у певні програми річку Тясмин. І сьогодні в цьому році розроблена вже проєктна документація на чотири кілометри розчищення річки Тясмин в районі Смілянського району. Кожного року зменшення викидів в атмосферу.
Та треба розчистити, каже Анатолій Семинога, більше п'ятдесяти кілометрів русла, а ще полагодити тамтешні очисні споруди, бо вже давно відслужили своє.
Це задача стоїть, щоб з року в рік і викиди розчистити за рахунок.
І з таким клопотанням владець звернувся до облводресурсів.
Ця програма в обласній раді вже ми відпрацювали програму розвитку водного господарства Черкащини до дві тисячі двадцять перший рік. Там передбачається сімдесят дев'ять мільйонів гривень до дві тисячі двадцять першого року із бюджетів різних рівнів. Ці кошти передбачені на розчистку річки Тясмин і приток річки Тясмин.
Поки програма кілька місяців, як на вивченні в обласній раді, смілянам навіть воду із криниць уже не сила пити. Забруднення Тясмина призвело до порушення його підземного стоку.
Якщо дуже її так більш-менш випарувати, то остається стіль, така вода, що дна не видно, вся біла, наче хто розвів там біліло. Ну, вона в мене чисто технічна, там миємо, поливаємо таке. Для їди беремо тільки з водопроводу.
Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.